Готуємо буряк по-корейськи. У мене приблизно 800 грамів буряка. Натираємо його на терці. Додаємо повну чайну ложку солі, 3 чайні ложки цукру. Перемішуємо, нехай трохи пустить сік. 4-5 зубчиків часнику або за своїм смаком натираємо. 1 чайну ложку коріандру, 1 чайну ложку чорного перцю, 3 столові ложки оцту. 5 столових ложок киплячої олії виливаємо на часник і спеції. Ретельно перемішуємо. Перекладаю все в контейнер, притискаю, накриваю в холодильник на 12 годин. Ось і все. Просто смачно і корисно. Підійде до будь-якого гарніру або як самостійний зимовий салат. Приготування займає 10 хвилин. Смачного!